Знання, знайомства, задоволення і застосуємо, звичайно. Ну, можна скористатись нагодою? Фідбек одразу, можна розрядити. Ем, не можу стримати емоцій, не буду я мовчати, я дуже хочу поділитись. Я маю це сказати. Активно слухали, сміялись, відпочивали вдосталь, гуляли всі і розважались, співали скільки можна. Навчались слухати і чути, і бачити лиш факти, а домисли свої пустити, щоб ними і не пахло. Ну і, звичайно, про земне. Про їжу не забули. Насмакували досталь всі. Пливли неначе куля. Басейни, сауни і ліс. А, а ватра, що й казати, арт-терапія і пісні, оркестри наче свято. Нові знайомства, сміх і жарт, підтримка і опора. Ми рідні стали за ці дні. І дякуємо Тауру!